Вітамін С є головним водорозчинним антиоксидантом у плазмі та тканинах. Функціонує у тісному взаємозв'язку з токоферолами, впливає на баланс глутатіону та інших найважливіших факторів системи антиоксидантного захисту. Що означає водорозчинний? Він розчиняється у воді і доставляється до тканин організму, але погано зберігається, тобто не накопичується у них, і доволі швидко виводиться сечею, тому його потрібно приймати щодня. Більше розкажуть наші фахівці. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом. Розкаже, що повинно бути у вашій тарілці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
Вітамін С – найбільш відомий, а також дискусійний вітамін в світі. На мою думку, це майже синонім титулу Президент Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що всі його знають, півсвіту любить, півсвіту не дуже. Тож, що це таке вітамін С? Про цей вітамін знає кожна дитина, знає кожна людина, котра хворіє. Адже чай та вітамін С з лимоном – це перше, що ми вживаємо. Але якщо детальніше, то навіть перець чилі містить у 400 разів більш вітаміну С, аніж лимон. Для компенсації вітаміну С ми маємо вживати його додатково до їжі, бо не завжди з їжею ми отримуємо певну кількість цього вітаміну. По статистиці від 5 до 15% населення має його дефіцит. Найбільш проста форма суплементації – це пігулка. І, як фан-факт, вітамін С був саме першим вітаміном, котрий фармвиробництво виробило у вигляді пігулки. А ще вітамін С має певний титул. Я б назвав його лауреатом Нобелівської премії, точніше його винахідника Лайнуса Полінга. Ця людина, котра винайшла істотний вплив вітаміну С на організм, вона стверджувала, що, по-перше, це істотно знижує рівень захворюваності на вірусні інфекції, тобі ж укріплює наш імунітет. З іншого боку, Мались очікування, що цей вітамін С, як надпотужний антиоксидант, буде дорівнювати перемозі над онкозахворюваннями. Це не так, адже це лише одна молекула, котра балансує антиоксидацію та оксидацію, і це може впливати на рівень захворювань як в одну, так і в іншу сторону. Дефіцит вітаміну С – певні проблеми, профіцит – певні проблеми. Тож, як з цим бути, розберемось далі.
Найбільша кількість вітаміну С міститься в сушеній шипшині, це близько 1200 мг, але її варто правильно заварювати, щоб отримати всю користь. Також міститься близько 470 мг у болгарському перці. Може бути будь-яких кольорів, але зазвичай найбільше у саме червоних відтінків. Також дуже багато в смородині, петрушці, в чорниці, в апельсинах і цитрусах, лимонах, хоча це буде значно нижча кількість, ніж в вище перелічених продуктах. В журавлині міститься близько 400 мг на 100 г вітаміну С. І також дуже багато у вишні ацеролі, але це не наш локальний продукт, він виростає в Південній Америці, але можна закрити денну норму всього лише одним шматочком цієї вишні.
Є заява, що вітамін С істотно впливає на 4 ключові патології в світі. Перше – захворювання серця та судин. Друге – це вірусні хвороби. Так, всі вірусні інфекції, вони залежать від рівня вітаміну С. Третє – порушення метаболізму, цукровий діабет, як наприклад. І четверте – навіть онкологія має залежність від рівня вітаміну С. З іншого боку, не всі ці 4 патології напряму залежать від рівня вітаміну С. Тож, якщо його вживати більше, це не дорівнює гарантія не буде онко, не буде вірусів, не буде діабету, не буде інфаркту. Який баланс між цими гіпотезами, спробуємо розібратися.
Кожен з продуктів, в яких міститься вітамін С, він є корисним для нашого організму, але якщо готувати їх неправильно, то ми можемо просто не отримати потрібну кількість, тому що вітамін С він надзвичайно легко руйнується при термообробці. І, наприклад, якщо це салат, ми отримаємо найбільшу кількість із салату світлих кольорів, і якщо його будемо вживати в свіжому вигляді. Якщо це шипшина, ми її заварюємо, але попередньо ми маємо її розмолоти.
І потім заливати температурою близько 80 градусів. Звичайно, буде зменшувати кількість вітаміну, що ми отримаємо, але все одно наш організм буде отримувати цей вітамін. На цитрусові продукти люди мають певні харчові алергії. Це зовсім індивідуально. І, звичайно, треба це враховувати, коли ми споживаємо той чи інший цитрусовий продукт. Зазвичай люди знають, що у них є харчова алергія саме на цей продукт, і вони стараються його уникати. Але все ж таки не варто зловживати цитрусами, і тому набагато безпечніше вживати, наприклад, петрушку або перець в замороженому вигляді, або в свіжому. Якщо це зима, то вітамін С надзвичайно класно зберігається під час заморозки.
Факт. Вітамін С – надпотужний антиоксидант. Саме він балансує оксидацію та антиоксидацію. По-друге, вітамін С має істотний вплив на стан імунної системи людини, бо це стимулятор для імунітету, це стимулятор для синтезу інтерферонів. Якщо ми захворіли, то саме вітамін С підсилює, підбадьорює наші імунні резерви. Вітамін С має високий протизапальний та протиалергійний ефект. Також вітамін С покращує обмін заліза, знижує вплив важких металів на організм. Саме тому вітамін С – це як потужний детоксикант, якщо ми кажемо про свинець, нікель, кадмій таке інше. А ще цей вітамін впливає на обіг вуглеводів, тобі ж є пряма кореляція між рівнем вітаміну С, якщо він достатній, то захворюваність на діабет, метаболічний синдром, вона нижча. Цей вітамін впливає на синтез гормонів. Він стимулює синтез стероїдних гормонів, адреналіну, норадреналіну. А також це потужний аргумент в напрямку стресу, а точніше його балансування. Бо саме вітамін С моделює рівень кортизолу. Наостанок, якщо не буде вітаміна С, не буде здорового колагену. А це означає проблеми зі шкірою, тож в естетичній медицині і пігулки, і внутрішньовенне введення, і сироватки з вітаміном С – все добре, але з умом.
Вітамін С класно поєднується з будь-якими вітамінами, але іноді він може погіршувати засвоєння В12. Вітамін В12 не варто поєднувати з вітаміном С, Саме якщо ми приймаємо якісь полівітаміни або окремі харчові добавки. Якщо на одній тарілці буде міститися продукт тваринний, де міститься багато В12 і вітамін С, наприклад, перець, петрушка, за рахунок цього вітамін С допомагає засвоюватись залізу, яке також міститься в продуктах тваринного походження, де буде міститись в собі В12, наприклад, там печінка, шматок м'яса, курятина, яловичина, тобто риба може бути, або якісь молюски. Загалом дуже важко отримати дефіцит цього вітаміну. В сучасному світі ми маємо безліч продуктів, які в достатній кількості його містять, і це може бути хіба що генетична схильність гірше його засвоювати. Загалом час доби, коли ми приймаємо цей вітамін в продуктах або саме в дієтичних і харчових добавках, значення немає.
Які ознаки нестачі вітаміну С в організмі? А лікар 100% скаже, що вітамін С, його дефіцит – це цинга. Так, у важких випадках саме так. І це може бути проблема з яснами, кровоточивість, випадіння зубів, а ще це плями на шкірі, адже ламкість сосудів обусловлює і синці на шкірі. Але все починається доволі легко і непомітно. Це буде млявість, втома, фізична та ментальна. Це буде зниження опору організму до інфекцій. Як виявити рівні вітаміну С в організмі? Якщо ми здаємо аналіз крові на вміст вітаміну С, то ми маємо знайти цифри від 5 до 15 мг на літр. Це добре, краще, якщо це буде 12-15 мг на літр. Але, як пам'ятаємо, вітамін С водорозчинний і його рівень дуже залежить від того, що ти їв або не їв сьогодні зранку. Тож орієнтуватися на рівні в крові можна, але це буде не точно. Тож краще дивитись Брюссельський консультативний протокол. Коли ми кажемо про дозування і прийом вітаміну С, є гіпотеза, що високі дозування не мають побічних ефектів. Це не так. По-перше, якщо це буде гіпердоза, то це призведе або до болю в епігастрії, або до діареї. Також, якщо приймати тривало високі дози вітаміну С, неадекватно високі дози вітаміну С, то може призвести до дисбалансу обігу сечової кислоти, а також до утворення каміння оксалатів у нирках. Тож дозування, дозування і ще раз дозування.
Бажано, звичайно, розділяти прийоми, коли ми вживаємо щось солодке, і що містить велику кількість глюкози, і коли ми сприймаємо продукти з вітаміном С або саме добавки з вітаміном С. Тому що, наприклад, у тварин вони можуть з глюкози виробляти саме вітамін С. У людей в ході еволюції виникли мутації в генах, і вони не можуть з глюкози отримувати вітамін С. Тому нам просто необхідно окремо вживати, наприклад, солодке, а потім там через кілька годин ми можемо випити вітамін, якщо потребує цього наш організм.
Для оптимального підтримання вітаміну С в організмі його приймати слід щодня, бо з їжею його недостатньо. Тож, яке дозування? Рекомендують дозування 90 мг на добу. Якщо ми кажемо про оптимальне дозування з боку превентивної діяльності, з боку ейдж-менеджменту, то ці дози вищі, до 500 мг, навіть до 2 грамів на добу. Моє особисте бачення, що все має бути в балансі. Тож біля 500 мг на добу цього буде і достатньо, і не занадто. Але є нюанс. З одного боку, у вітаміну С є синергісти. Прийом разом з вітаміном А, вітаміном Е підсилює його дію. З іншого боку, є антагоністи. Якщо ми приймаємо постійно препарати антигістамінні або барбітурати, це послаблює його дію і їх взаємодія не має сенсу. І ще пару нюансів про дозування вітаміну С. Ви маєте розуміти, що куріння і вітамін С – це антагоністи. Адже якщо ви палите, то це знижує вітамін С на третину. І на останнє. Ми казали раніше, що є важливі вітаміни групи Б. Вітамін В12 надважливий. І з одного боку ми маємо бачити, що і вітамін С важливо, і вітамін В12 важливо, я прийму їх всі разом. Не працює. В різні боки. До чого я це веду? Що окрім дозування, пам'ятати слід правило 5П. Правильний препарат, правильне дозування, правильне поєднання, правильний час та правильний пацієнт. Я рекомендую вам знайти свого фахівця, котрий підбере дозування саме для вас.